11 жовтня 2012 року виповнилося 340 років з дня народження Пилипа Степановича Орлика. Він походив із чеської знаті, проте гідно відстоював права українського козацтва до російського самодержавства. Ушанували пам'ять про гетьмана війська Запорозького у Центральній бібліотеці. Бібліотекарі розповіли учням, що вирішальну роль і в кар'єрі, і в житті Пилипа Орлика відіграв Іван Мазепа. Гетьман України помітив шляхетну душу і неабиякі здібності. І 1702 року Пилип Орлик отримує призначення до уряду генерального писаря. Після смерті Івана Мазепи козаки обирають Пилипа Орлика гетьманом. Голова Бориспільського об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка розповів, що цей політичний діяч має бути для молодого покоління прикладом непохитності.
Його найбільше досягнення є те, що, незважаючи на поразку України у Полтавській битві, він не припинив боротьби за незалежність нашої держави і, виїхавши з України, продовжував її майже 35 років еміграції. Це була людина високої освіти, європейської культури. З ним спілкувалися європейські монархи, дипломати, політики, учені і сприймали його як рівного собі. Це був видатний державний, політичний, військовий діяч, дипломат, мислитель.
Пилип Орлик – автор першої української конституції демократичного суспільства. Вона з'явилася на 66 років раніше за Американську декларацію незалежності і майже на 80 за Французьку декларацію прав людини і громадянина. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».